Неподалік від Славська є одна локація історичного значення. Зараз вам її покажу. Це могила князя Святослава. Жителів Сколівщини називають бойками, тобто ми бойки, всім вітання. І ласкаво просимо на Бойківщину. Також існує легенда, що люди, які проживають тут у горах, походять від розбитої е, дружини князя Святослава. Є також в мене інколи гості, які вважають, що ми всі тут на Львівщині є поляки. Ми не поляки. Може, хтось і має польське коріння, ну, але більшість це є корінне населення, українці. Раніше тут був просто насип з хрестом. Ну, всі знали, що тут могила князя Святослава. Віктор Ющенко відновив таку культурну спадщину у селі Гребенові. Могила князя Святослава, сина Володимира Великого, який охрестив Київську Русь. Так що обов'язково відвідайте цю локацію.